Що це було? Всі п'ять голів. Це була така установка тренерська, чи це збіг обставин?
Ну, перше, хочу подякувати Збройним силам України за таку можливість, що ми можемо грати, займатися улюбленою справою. Стосовно гри, ну, тут в першу чергу команда дуже добре грала, створювала моменти. Ну, а нападник має забивати голи, що, собственно, я і зробив сьогодні. Так вийшло. Дуже дякую хлопцям за таку щирість.
Ну, от забив 5, а в другому таймі міг ще 2 чи 3. Чого там не вистачило в тих епізодах?
Це десь холодної голови, десь сил, мабуть. Треба працювати над реалізацією.
В тебе тепер стало 11 забитих голів у чемпіонаті. Є така якась особиста ціль стати кращим бомбардиром, чи все-таки на першому місці командний результат, скажімо так?
Ну, цілі є, звичайно, кожен нападник, мабуть, хоче забивати якомога більше голів, вигравати якісь трофеї індивідуальні, але в першу чергу хочеться, щоб команда вигравала і перемогла цей чемпіонат, кубок. Тому в першу чергу граю на результат.
Особисто сам для себе ведеш облік своїх голів забитих?
Ну, звичайно.
І 11 тут і 3 в кубку, і того 14.
Звичайно. Добре. Далі буде більше, сподіваюся.
Добре, дякую. Так тримати, Валера.
Дякую.
Роману Вікторовичу, цікава у вас команда, досить молода. Ну, я так розумію, не хватило десь досвіду. І ще кинулось в око такий фактор. Хлопці ваші дуже, ну, не сказав би, що так увлікаються, але короткий середній пас акцент у них. Це так задумано у вас? Чи такий футбол граєте, чи це стихійно?
Ні, це не стихійно, це задумано, але ж з таким суперником такий пас важко грати. Вони не прощають помилок, що і показала гра. Декілька голів були просто, можна сказати, самі собі забили із-за, так як ви кажете, короткого паса. А так стараємося грати, звичайно, в пас короткий, середній, не виносить м'яч. Ну, поки виходить не дуже добре.
У будь-якому випадку те, що ви тут робите, заслуговує на повагу. Я так розумію, на цей чемпіонат, саме на цей завдань поки нема конкретних, чи все-таки є?
Завдання є. Завдання є попасти в четвірку. І ну, ми вважали перед чемпіонатом, що нам це по силам, через те ми його поставили. Але поки наші результати показують, що ми були трошки неправі.
А хто ініціатор от цього всього команди на область в Звенигородському районі? Чия це ініціатива була, чи це колективне якесь?
Да, у нас колектив, який складається там з трьох чоловік.
Місцевих хлопців, які готові вложити певні кошти. Плюс дуже допоміг Андрій Вячеславович Полтавець, який нас і підтримує і фінансово, і морально, і завжди нам допомагає максимально. А так, звичайно, три чоловіка місцевих, які хочуть цим займатися, ми займаємося. Я думаю, що будемо в подальшому займатися. Аби був мир в нашій країні. Саме головне.
Саме головне. Стосовно складу команди, це переважно місцеві гравці цього регіону чи є приїжджі з дальнього, так би мовити?
З дальнього є, тому що з дальнього є, тому що пізно кинулись, не було гравців і взяли 4 чоловіка з дальнього. А так, черкаські, місцеві, відсотків 30 місцевих, відсотків 30 черкаських і 30, виходить, із дальнього зарубіжжя.
І ще таке питання. Це була, здається, ваша також шоста гра чи п'ята, якщо я не помиляюсь. Яка команда із цих суперників, з ким вам довелося зіграти, от в чемпіонаті, в кубку, на ваш погляд, сама сильна в ігровому плані?
П'ята. Ну, напевно, Базис сама сильна. Сама сильна, тому що вже ми якби трошки притерлися, вже трошки почали грати, ми нас просто знищили. А так, у нас з кожною грою якісь випливають нові помилки, нові слабкі місця вспливають. І одні виправив, другі вилізли, другі виправив, треті вилізли. Ну, команда з нуля. У нас не було ні підготовки, нічого не було. Отак кожну ігру і стараємося щось зробити.
Гадаєте, 0-5 рахунок по грі, чи могло бути трошки забагато пропустили?
Ні, пропустили ми замало. Замало. 0-5 повністю по грі. По грі. Ті моменти, що вони мали забити, вони не забили. А ті, що вони не мали забити, то у нас три грубіших помилки захисників привели до трьох м'ячів. Але ж вони ще три не реалізували таких якісних моментів. Так що 5-0 це повністю 0-5, повністю закономірний результат.
Роман Вікторовичу, в будь-якому випадку я і всі ми бажаємо вам йти тим шляхом, яким ви йдете. Все буде добре, перемоги попереду, хай буде мир і дякую за футбол. На все добре.
Дякуємо за увагу. Звертайтесь, будемо розказувати все, що в нас є, показувати, викидати, все, що хочете. Аби тільки була увага до нас і щоб головне, це вже, звісно, всі балакають це, але ж миру, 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 миру. Дякую.
Згоден, дякую.